Контроль ринку фінансових послуг потроять. Міністерство доходів і зборів, Нацкомфінпослуг і Нацкомісія з цінних паперів підписали меморандуми про інформаційну співпрацю. Комісії отримають доступ до бази даних Міндоходів для виявлення фіктивних компаній, які лише імітують господарську діяльність. На думку чиновників, це дозволить зробити ринок фінансових послуг прозорішим та більш контрольованим.
Ми зможемо не тільки вчасно попереджати будь-які спроби фінансових та податкових махінацій, а й матимемо базу для того, щоб аналізувати ризики і негативні тенденції у фінансових сферах на постійній основі. Ми зможемо уникнути повторення таких ситуацій, які виникали останнім часом, коли окремі страхові компанії збирали значні суми премій, а потім зникали з ринку страхових послуг.
За даними Міндоходів, зараз на ринку страхових послуг понад двадцять відсотків сплачених податків припадає лише на шість компаній, а це лише піввідсотка від загальної кількості учасників ринку. При цьому більше половини страхових компаній узагалі збиткові. Питання у Міндоходів виникають і до ринку цінних паперів. Наприкінці минулого року офіційно задекларовані доходи на ринку зросли вдвічі. Проте велика кількість підприємств продовжує здійснювати торгівлю цінними паперами зі збитками. За минулий рік вони сягнули ста двадцяти шести мільярдів гривень.